Якісна медична допомога кожній пацієнтці. У міській поліклініці номер чотири відкрили оновлений гінекологічний кабінет. Завдяки закупленому обладнанню тепер тут не тільки здійснюватимуть огляди жінок, а й супроводжуватимуть їхню вагітність упродовж всього періоду.
У нас появився новий кардіотокограф, який дозволяє нам визначити серцебиття плоду, тонус матки. Також жінка може фіксувати рухи плоду. Ми це все записуємо протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин, констатуємо, дивимося, чи це є в нас норма, чи це є якісь відхилення, чи потребує нам госпіталізація жінки в стаціонар, чи ми можемо її спостерігати далі в наших умовах.
Кабінет повністю модернізували, обладнали сучасними меблями та оновили медичний оглядовий інвентар. Зокрема, й встановили інклюзивне крісло, аби надавати гінекологічні послуги комфортно для пацієнток з інвалідністю.
Ми йдемо до інклюзії, тобто це крісло розраховано навіть на осіб жіночої статі з різними видами інвалідності, тому що є такі певні стани, при яких жінці абсолютно неможливо провести в загальних таких умовах огляд. Тому почали ми з цих крісел, і станом на зараз ми, в принципі, плануємо всі гінекологічні кабінети в наших поліклініках оновити.
За словами міського голови, нині чималу увагу приділяють саме оновленню медичних закладів, аби лікарі могли надавати якісні послуги своїм пацієнтам.
Крок за кроком, поліклініка за поліклінікою, кабінет за кабінетом робляться добрі справи, роботи. Також паралельно у нас в Туринці відбулося об'єднання. Це об'єднання чотирьох закладів міську клінічну лікарню номер один на Матейки і центральна міська клінічна лікарня, два заклади у нас є кластерні заклади. Тому кожен цей заклад має програму розвитку.
До слова, обладнання оновили за кошти Центру первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги на суму понад півмільйона гривень. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.